А оздоровлюватись програма «Agronews» вирушила на ярмарок, адже саме тут найсвіжіша селянська продукція з усіх куточків України. Сергій Васильович приїхав ярмаркувати із Білої Церкви. Там чоловік має 3 сотки полуниць. Доглядають за ними всією родиною, з того й живуть.
Все робимо, сапаємо, кропимо від всяких жучків і збираємо, і продаємо.
А Оксана продає черешні, везе їх до столиці аж з Одещини. Каже, такий продукт зараз особливо популярний.
Зараз сезон, черешня, клубника зараз купляють часто. Тим паче роблять варення з клубники зараз і черешню також іноді з білої черешні роблять.
А пані Любов вирощує на Київщині городину. Все свіже зранку ще було на грядці.
Все наше домашнє свіженьке, окроп, цибулька, петрушка, кінза, все домашнє.
Пропозицій на ринку не бракує, а ціни з кожним днем стають все привабливішими. Тож жителі мегаполісів не нехтують нагодою оздоровитися сезонною продукцією.
Одержати задоволення. Ну, це по-перше. Ну і вітаміни якісь.
Та не лише ті, хто не має власного городу, скуповують перші вітаміни. Популярна така продукція навіть серед столичних дачників.
Конечно, покупаю то, что нет у меня на огороде. Ну, в принципе, конечно, надо обогащаться, поэтому я покупаю.
Такі ярмарки за сприяння Мінагрополітики проходять по всій Україні. Тут покупці можуть істотно зекономити, адже купують продукцію безпосередньо у виробника та не переплачують за послуги посередників. А вся виручка йде повністю до кишень тих, хто виробив цю продукцію.
Заготовити, замовити, переробити, виготовити і продати. І якщо цей ланцюг буде такий короткий, повірте мені, продукти будуть якісні, продукти будуть мати товарний вигляд і товарну партію, і продукти будуть користуватися попитом не тільки всередині країни, а й назовні.
В якості продукції на таких сільськогосподарських базарах покупці можуть не сумніватися, адже тут кожен продукт перед продажем проходить ветеринарно-санітарну експертизу. І лише після позитивного висновку селянам дозволяють збувати товари. Тож ярмаркуйте на здоров'я!